Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав 10 італійських фільмів про кохання, які варто подивитись кожному. Якщо вам до вподоби такий формат відео, поставте лайк та залиште коментар на підтримку каналу. Поїхали! Джуліо Манфреді впевнений у собі неаполітанський журналіст, який готується одружитися зі своєю коханою Джорджією. Проте в останній момент змушений скасувати весілля, викривши наречену у зраді з його босом Альфонсо. Одночасно втративши і кохану дівчину, і роботу, Джуліо влаштовується до чоловічого онлайн-журналу «Мачо Мен», де отримує завдання писати статті на теми, пов'язані з любов'ю та стосунками. Абсолютно не підкований у цьому питанні, він записується на тренінг, який допомагає чоловікам спокусити будь-яку дівчину. Самодостатній Алекс та зовсім юна Нікі – представники різних поколінь, чиї шляхи перетинаються у найнесподіваніший момент. Чоловік, який вже має за плечима не одну невдалу любовну історію, зустрічає юну дівчину, повну оптимізму та життєлюбства. Незважаючи на вікові відмінності та упередження інших людей, між Алексом та Нікі зароджується пристрасне почуття. Вони стикаються з безліччю проблем, проте разом знаходять те, що так довго шукали – щиру любов та розуміння. Ренато – процвітаючий страховий агент, який через дитячу емоційну травму боїться починати довгострокові стосунки. Якось він знайомиться з молодою студенткою Анною, яка перебуває під домашнім арештом за озброєне пограбування. Закохавшись з першого погляду, чоловік вирішує переступити через страхи та завоювати серце імпульсивної дівчини. Це призводить до несподіваної зустрічі з колишнім бойфрендом Анни Франком, який нещодавно втік з в'язниці та, недовго думаючи, вирішує залучити Ренато до свого нового пограбування. Олена – приваблива та добре вихована дівчина, яка одного разу зіткнулася з нахальним та неприємним Антоніо. Незабаром вона дізнається, що цей юнак є хлопцем її найкращої подруги Сильвії. Між грубим Антоніо та інтелігентною Оленою з першої зустрічі виникла ворожість, яка поступово почала переростати у пристрасть. Незабаром між ними спалахує бурхливий роман, який призводить до їхнього весілля. Проте через декілька років щасливе сімейне життя почало давати тріщину.
Меггі втомлена від повсякденних турбот мати-одиначка, яка, намагаючись зблизитись з донькою Саммі, вирушає на відпочинок до Італії. Прибувши до невеликого провінційного містечка, жінка з подивом зустрічає Луку, привабливого чоловіка, який колись був її коханцем. Низка спогадів про минулі стосунки пробуджують давно забуті почуття. Тим часом Саммер, сумуючи за своїм хлопцем, мріє полетіти назад до Нью-Йорка та робить усе, аби покинути Італію. Ріко – чоловік середніх років, який усе своє життя прожив в невеликому італійському містечку. Тут він одружився з прекрасною Сарі та знайшов роботу на м'ясній фабриці, завдяки якій йому вдається утримувати величезний будинок та годувати сім'ю. Проте, як і будь-яка людина, Ріко має свої скелети в шафі. Одного разу його порочні таємниці несподівано вириваються назовні, що призводить до кардинальних змін не тільки в його житті, а й у стосунках з близькими людьми. Флавія – нещасна жінка, яка переживає не найкращий період у своєму житті. Після двох невдалих одружень вона виявилась зовсім самотньою та почала страждати на патологічну невпевненість у собі. При цьому Флавія так чи інакше залежить від колишніх чоловіків, їхніх нинішніх дружин та навіть власних дітей. Аби розірвати це депресивне коло безвиході, знедолена жінка записується на прийом до психотерапевта Грюневальд, яка має оригінальну методику вирішення проблем. Софія – приваблива дівчина, яка вірить у те, що життя набуває сенсу лише в коханні. Одного разу, вирушивши на відпочинок у мальовничу Верону, вона стає випадковим свідком незакінченої любовної історії. До рук дівчини потрапив давній любовний лист, який так і не дійшов до свого адресата. Послання було написано тоді ще молодою дівчиною Клер Сміт, яку Софія незабаром вирішила розшукати та спробувати нарешті воз'єднати з коханим.
Томазо – заможній чоловік, який працює кардіохірургом та разом зі своєю коханою дружиною виховує двох прекрасних дітей. Якось за вечерею його син несподівано заявляє, що хоче стати священнослужителем, через що Томазо впадає у паніку, адже він вважає себе атеїстом. Незабаром засмучений батько дізнається, що у всьому винен місцевий священик Дон Педро. Томазо вирішує будь-що завадити зіпсувати життя своєї дитини, проте це призводить до вельми несподіваних подій. П'ятеро кращих подруг з раннього дитинства поклялися ніколи не розлучатись, проте після шкільного випускного їхні шляхи все ж таки розійшлись. Ванеса все ще намагається стати акторкою, Елеонора працює тренером з жіночої сексуальності, Лінда зарекомендувала себе як фотограф, а Кіко повністю присвячує життя йозі, а К'яра губиться десь у Сан-Франциско. Через 20 років остання виходить на зв'язок та оголошує про дівич вечір, так як незабаром має зіграти весілля. Колись близькі подруги знову воз'єднуються, щоб поділитися своїми досягненнями та розчаруваннями, обговорити чоловіків та, звичайно, влаштувати неймовірну пригоду.